Всем привет. В общем, таке дело, що можна сказати? Осталось з партії з двох груп осталося ось от у нас 5 штучок, два ми віддаємо за кабанат, що людини брали, і три самих таких масивних остається нам. <laughs> Маленькі. Ну, це стали самі менші, які, бо люди повибирали собі тих величеньких. І от що у нас остається на три останеться наших на відкорм. А там десь Бог уже з тими будемо бачити, що будемо як робити. Ну, що саме інтересне, я от дві свиноматки, яких я відділився ж вже, з якого? 13 січня. Вони в мене сидять на цьому. Висівка пшениця і додаю 1,5 кг, 15% гороху і 10 макухи підсолнуха. Мені кажеться, треба БМВД давати і все, тому що вона як була, ну, така, видно було хребет, і так вона і є. Бо я бачу, я так її не вичухаю. А хочеться, щоб вона була, ну, гарна. Ну, це в мене перший опит в цьому ділі. Що я можу сказати? І по цьому поводу, то трошки, звісно, не так все хорошо, як кажеться, на самом деле. Треба робити БМВД, давати їй 10, цю, БМВД стартовський 20% давати їй так відгодовувати. Бо ті почав вже, де мене ще зараз годують, вони на старті в мене є. У нас ми беремо 20%, але даю я їм 15%, і вони так з поросятками годуються. Але вони теж худощають. Це спочатку я неправильно кормив в період супоросності, і треба було в період супоросності кормити БМВДшкою і в період лактації. І вони були б гарні, але не вийшло так, бо я неправильно зробив. Ну, як кажуть, який не є опит, він то теж опит.
Да.
Так що, що є, то є. Ну, ми все одно довольні. Поросятка байдужі, свиноматка, мамочка дає все поросяткам, а собі вона, виходить, стається такою маленькою дримбочкою. Стає.
Да, тоді в попередніх відео ми говорили, що люди мали приїхати за четверма і їх не забрали.
Я ще казала, що чоловік мав жінки подзвонити, де вона питала, чи є, чи немає. Тоді вона нам передзвонила. Ми їм зняли відео поросяток, ще їх пофотографували, відправили. Люди сказали, що на другий день приїдемо. Так вони приїхали, да?
Да, вони приїхали. На другий день забрали зразу. Та це я корм нюхаю, чи він не спортився в поросят. Бо я їм даю їх п'ятеро, вони, бо коли були багатько, вони їли ну, багато.
А, бистріше, я думаю, що...
Да, а це я нюхаю, бо ну, що стоїть у них корм, і чи він не.
Тож люди без проблем приїхали, подивилися.
Да, вони приїхали сразу, а ті приїхали, почали, як, ну, таке.
Ну, я вже розповідала, да. А ці люди все благополучно.
Да, ну просто в нашому районі, в нас, ну, по-перше, у нас ціну ніхто не дасть більше. От, якщо порося 20 кг, то йому скажеш 3 тисячі, у нас ніхто не купить. А якщо у нас вообще на базарі продають від 7 кг, навіть бачив я, що від 6 кг такі маленькі мишенятка продають, ну, то не суть. Ну я дотримуюсь такого, до 10 кг я догнав, бачу, воно все їсть, все нормально. І продаю людям, ну хто приїжджав, ну ні разу вони не сказали, що вони маленькі. Тобто люди бачать, де вони держаться, що вони їдять, і ну, все нормально. А цим щось не понравилось, ну, я не даже, ну, слава Богу, що таки Бог відвів таких людей, як кажуть. А позвонив жінці, бо жінка так мене просила, каже, ну, хочу поросят. Ну, я їй кажу, я теж ж не перепригну, якщо однім пообіцяв, потім цього, ну, ні. Вони побачили, не підійшло, я зараз зразу ж позвонив її, вона сказала, ми завтра будемо, бо у нас на сьогодні плани одні, а завтра ми приїдемо зранку. Так і є, людина приїхала, забрала, все, уїхала, вона довольна. Я їм ще понарозказував, попоказував, що я поробив, як, тобто, що.
Поділився своїм маленьким досвідом, вони своїм, так ось.
Да.
Так, а це ми ще вам мали показати цих двох наших жителів. Це хто тут у нас живе? Їх погано видно, правда?
Це, ну, плохо, це дюрки ремки.
Ремки, дюрки, да?
Алло.
І ось це така цікава історія з них, з цих ремків, дюрків. Вони в нас жили на другій фазенді вдвох. Це хлопчик і дівчинка. І чоловіка не було вдома, це десь, не знаю, недільку назад десь було. Я собі сілася там в кімнаті, де вікно виходить, мені видно цю другу фазенду, вхід до неї. Я собі думаю, буду пити чай, тепленько, грубка все топиться. Чую через вікно, що такий якийсь стук через ті ворота. Не можу зрозуміти, там у нас є дві собаки, це німецька і таку ми дворняжку взяли. Вони дуже сильно почали лаяти, я давай в вікно заглядати, не можу зрозуміти. Боже! Дивлюся, вони все там повиривали, вибігли. Через калітку якось вони там її відкрили. Ну, коротше, бігали тут по вулиці, чоловіка вдома немає. Я скоренько перевдіваюся до них з відром тої корму. Вони не хотять, вони побачили зеленої трави, там напроти сусідки була така зеленка галявина. Боже, вони ту траву їдять, до неї в город лізуть. Ой, я не знала, що з ними робити. Та якось я їх до двору нашого манила тим зерном, понасипала доріжки, вони забігли до нас в двір оце. Я закрила ворота, І вони як побігли до нас на город, там, де ми висадили малину, я думала, вони там всю малину з'їли. Вони як почали там рити, купатися, лежати, ну, думаю, хай же так і буде, хоч би по чужим городам не йшли і нікому нічого не наробили. Ось такі оці наші путешественники. Тоді вже її чоловік приїхав, теж якось ми їх заманили ось сюди, поки тут запасний варіант. Туди вже немає сенсу їх вести, тому що вони там вже все розгромили. Там старе таке приміщення було, ну, як свинки. То є така їхня історія, повернулися додому.
Ти бачиш?
Це кабанчик?
Да.
Та тільки маленький.
Да. Це ми купили поросяток.
А ну, сніми їх трошки, фонарика на них посвіти, бо не видно нічого.
Вони у нас погуляли. Та що як вони їдять, не видно мені нічого.
Ну, хоч приблизно якийсь, який в них вік уже?
Та в июні.
Ми влітку їх брали.
Да, літом то це. Це від Ефки йдуть поросята. Ефка F1 вона погуляла з дюрком. Це так люди, ну, тобто дюрки, ну, вуха видно наполовину тако висять, як у дюрка, а там Бог я знає, будемо бачити. Ну, ростуть, мені подобається, як вони ростуть. Ну, може хтось щось скаже от по поводу цих мамок. Мені кажеться, що неправильно. Я знаю, що я неправильно кормлю, але як, ну, щоб їй відчухати цих <laughs> мамок, щоб вони вагу набрали, а то бачу, що мені дуже не подобається це. Що вони такі, вмісто того, щоб їх пускати вже в загул, вони гуляли, вони вже гуляли. Але куди їх пускати, як раціон, да.
Ну, нічого, зміниш їхній раціон, будемо дивитися. Так, а цих ми купляли в тих людей, де ми брали перед цим, коли цих маленьких брали, два кабанчика, да?
Петрену, да.
Два петренчика брали.
А це дюрки. Ну ми дюрка папу бачили, то батько такий у них кабанчик добрий.
Хальоні.
Та темно, да.
Ну, погано видно їх, да. Я розповідала вже їхню історію, як вони повернулися додому.
А ось кабасюлі у нас і маленькі стали, це самі менші від усіх, які у нас були.
<laughs> Ось наші хрюндики.
І ще може, к примеру, хтось може дасть пораду по поводу того, що як кормити свиноматок, щоб було, ну, нормально, щоб їх відчухати. І ще таке, я посовітувався там з одним чоловіком, який розуміється в свинях трохи. Він мені розказав раціон і сказав, що треба, чого я хочу в свинарстві. Я йому розповів, і він мені сказав, що треба завести свиней ефок і буває, ну, щоб желательно пускати цього дюрочка, петренчика, таких беконних цих, або макстерів, мати кабанчиків. Я вже узнав все, що де продають у нас в Україні. Я всі, верніше, поузнавав ціни і планую. Я думаю, що все ж буде кращий результат від ефок на відгодівлю поросяток тримати, щоб були вони файні. Може, хтось щось скаже по цьому поводу.
Усім великий привіт! Сьогодні я в своєму курничкові. Сьогодні в нас сталася така подія, що прийшла лисиця, лисичка прийшла і з'їла нашу курочку одну. Тому ми швидко це вони не були випущені. І курочка, як я вже показувала, розказувала, що вони люблять оці маленькі біленькі вилітати і собі ходити. Їх вже не зловиш, а то будеш бігати за ними цілий день. Але сьогодні лисиця серед білого дня прийшла і прямо з подвір'я з'їла одну біленьку курочку, дуже шкода. Тому ми зараз накривати будемо огуречною сіткою, це все затягувати. Крилля ми їм вже постійно обрізаємо, але вони відростають. Ще раз повторюся, вони худесенькі, їм легко раз-два підпригнути і вилетіти. По цьому приводу ми вже накриємо все сіткою. Ще раз, ось я навіть дивлюся за дві курочки, на них крило одне обрізане. Ми не обрізаємо два, а обрізаємо одне крило, так як нам розповідали, що треба обрізати одне крило. Тож от така новина у нас. Неприємна сьогодні. Дуже шкода, що кормив, кормив, оця гадость прийшла і не знаю я, скотіна така, скільки не було, це знову прийшла. Недавно чоловік замовив через інтернет ленту, так як нас вимикають світло. Вночі байдуже ніколи почти немає, але зараз з якихось там пару днів то світло є почти кожен день. Ну, але все одно ми вже замовили оцю ленточку, ось до вона, зараз буду показувати вам, як вона працює. Ось так ми її сюди прицепили, ось до вона. Так ось іде. Це все готове було, тільки чоловік оце провод до неї. І ось стоїть акумулятор у нас від мотоблоку. Вчора не було світла, я їм вже вмикала. А це хочу показати. О. Так. Отако. Тут ще є ось прищепочка. Сказав чоловік отак от зажимать. І буде лучший контакт. Ось так. Таке ось освітлення. Так все воно дуже хорошо освіщає, даже лучше, ніж лампочка сама. Ось так. І ми собі таку ж одну зробили, в кімнаті повісили, коли вечір теж, щоб вмикати, теж стоїть акумулятор. Ось таке світло їм. Ось так. Потім, як світло вмикають, я приходячи, чоловік тільки це зняла, сюди повісила, бо курочки везде линдають. О, і все. І нема. Ось так. Вже є світло в курятнику, коли нема світла. Ось такі новини в нас. Зараз курочка на вигулі, ходжу, подивляюся, що там і як. Зараз потрібно вже водички їм поналивала, зараз потрібно дати ще поїсточки. А так все добре. От сидить.
Ще потрібно яйці зібрати, ось сидить. Ну чого ти, чого? Ось. І ще що хотіла б сказати. Так як я вже розповідала, що ці курочки несуть біле і коричневе яєчко. Біле несе оця малесенька курочка яєчко, несе біленьке. Воно, скарлупа від нього набагато крепша, чим від оцієї курки. Ця курочка не спів взяти яйце, там ногтиком я як придавлю, все вже, воно роздавиться. А це ні, біленьке яєчко дуже крепке. Не знаю, в чому річ. Ну і в нього окрас жовточка у білих курей, в білих яєчок чуть-чуть світліший, чим у коричневих. Хоча, питаю, їдять вони одинаково, поволі ходять теж одинаково. Таке. Ще знімлю відео, як у мене з яйценоскостю. Корм я їм вже постійно роблю, щоб подивитися результати. Ну, мене результат радує. Будемо бачити, як далі буде.
Що ж, друзі, зараз я на вулиці з курочками, а чоловік уже пішов поратися по своїм справам до свинок. Тож будемо вже завершувати відео. Дякуємо вам за перегляд, ставте вподобаєчку, підписуйтеся, не забувайте про дзвіночок, щоб бути першими нашими глядачами наших випусків. Тож до зустрічі, мирного неба вам і до нових випусків. Бувайте!